Всім привіт! На зв'язку Олівія Світлична, випускниця Київського ліцею бізнесу 2024 року, а також горда володарка сертифікату «Управлінець» із загальної управлінської підготовки. Ну а в цьому відео 5 речей, яким мене навчила ця програма. Перше – це стресостійкість і вміння, як то кажуть, стояти на своєму. Повірте, після дебатів з Петром Михайловичем і Анастасією Анатоліївною у спробах відстояти свою думку, будь-яка сварка з моїми нідерландськими викладачами в університеті здається легкою розминкою перед боєм. Друге – це робота в команді. Десь поміж нескінченною схематизацією і ще більш нескінченними сварками на тему того, хто ж буде це все щастя доповідати перед Верховним судом, у вас можуть зародитися непогані такі ділові відносини. А повірте, навичка їх створювати дуже корисна в житті. Третє – це публічне мовлення. Як казала колись дуже дорога мені людина, неважливо, що ти говориш, головне – казати це впевнено. І так воно і працює. А насправді, проєктно-аналітичні сесії допоможуть вам у ролі доповідача навчитися говорити чітко, голосно і, головне, не боятися засудження. І в дорослому житті це, повірте, знадобиться. Четверте – це критичне мислення. Причепитися до чужої доповіді чи навіть до слів одного з судей – це, повірте, свята справа. А в дорослому житті це допоможе вам не вестися на неправдиву інформацію, якої дуже багато в сучасному медіа. П'яте, основне, база, ґрунт, основа, згадуємо кредо ліцею, звичайно ж, лідерство. Насправді, як людина, яка в 7 класі впевнено сказала Валентині Миколаївні, що лідером не була, не буду і бути зовсім не збираюсь, визнаю, здається, таки стало. А насправді управління командою з людей, особливо якщо зацікавлених в цій роботі з них десь 1,5%, це дуже непогана симуляція дорослого життя, принаймні університетських років. Це так, на моєму досвіді. Що ж, нехай вам всім щастить на шляху до здобуття управлінських навичок. А я, якщо чесно, вже трохи сумую за цим славним шляхом. До нових зустрічей!